Я скажу так, що обидва ваші речення, вони мають абсолютну дійсність і праві, тому що дійсно ми там бачимо звичайних ФОПів, до яких донесли інформацію щодо відповідно касових апаратів, але з іншої точки зору на сьогодні я знаю, що вже є певні бажання окремих політичних сил і політиків взяти, використати цю ситуацію як певний тригер до подальшого суспільного збурення. Наскільки з інсайду я знаю, що на лютий місяць вже має бути продовження, відповідно, там мають піти профспілки і далі йти, відповідно, як мінімум, план мінімум домогтися перевиборів до Верховної Ради.
Навіть так. Пане Ігорю, ну а як бути, от дивіться, ситуація із ФОПами, коли, наприклад, от я у якогось великого інтернет-магазину купую якийсь товар, то я отримую чек, в якому написано ФОП такий-то.
Так.
Тобто, можете пояснити цю ситуацію? Ми бачимо, що насправді і великі компанії теж використовують ось цю можливість фізичної особи підприємця.
Дійсно, є і такі факти, коли великі компанії, наприклад, ті, які, ну, великі майданчики по продажу там побутової техніки, там мобільних телефонів, інших речей, відповідно, використовують для мінімізації, власне, податків. Їм набагато легше тримати величезний штат бухгалтерів, тримати там по 100-200 оформлених ФОПів для того, щоб платити менше податків. Але ж знову ж таки треба розуміти, що просто треба вносити зміни до законодавства, щоб таких великих гравців відтісняти від такої схеми, але давати можливість реальним ФОПам продовжувати працювати на спрощеній системі оподаткування.
Щодо зацікавленості деяких політиків ось цими акціями, от ми бачимо, що люди вже в якихось таких одностроях, в білому одязі, «Save ФОП», тут написано, прапори в них є, тобто це вже за гроші, певні, зроблено.
Ну, звичайно, це за гроші, але на сьогодні насправді не проблема передати макети, знаєте, і це ж все-таки підприємці, вони можуть собі замовити, там, проплатити так само ту ж саму амуніцію. Але, звичайно, це наводить на думки щодо там цілеспрямованої уже навіть і вже політичної акції. Звичайно, є такі думки, але все-таки, оскільки це фізичні особи-підприємці, то я все-таки зроблю ставку на те, що технічно просто були передані макети. Але дійсно дуже багато бачимо там людей зі всієї України, але знову ж таки ми знаємо і по прикладу того ж самого Майдану є звичайні активісти, які приїжджають, а є в керівництві акцій окремі особи, які бажають це використати вже з політичною метою. І ми вже бачимо, що намагання вийти на певний конструктив з боку влади, ну, зараз це трохи не виходить.
Ну а от сьогодні ФОПи навіть обіцяють піти під Палац Україна, де буде концерт кварталу 95-го відбуватися. Як думаєте, ось такі акції, вони все ж таки дадуть результат? Чи влада не має йти на поступки ФОПам?
Я переконаний, що все-таки треба шукати компроміс, але компроміс не повністю задовольняючи всі вимоги, які на сьогодні висуваються. Тому що там уже на сьогодні дійшли до відставки уряду, вже ми чуємо відповідні заяви. Ні, треба йти просто по головній меті, по подальшому спрощенню тієї ж самої там і програмних РРО, тобто не виходити в політичну площину на сьогодні. І дуже обережно використовувати так само і правоохоронні органи, тому що це на сьогодні для окремих політиків є символ того, що дійсно можна продовжувати далі активізовувати ситуацію і йти до ескалації.